Лот жіночого одягу ASOS, топ в розмірі S, спідничка, блуза топ, футболочка, легесенька блуза, натуральна тканинка, ззаду йде спинка поголена, легенька блуза шифон, легесенька спідничка, натуральна тканинка, платтячко на широкій бретелі, шифон, максі довжина, розміру М платтячко в рубчик, гарна моделька, довжина йде за колінця, максі довжина йде спідничка, розміру S, класна моделька, натуральна тканинка, платтячко розміру S, розміру М йде простеньке платтячко, четвертний рукавчик, йде максі довжина з підкладочкою. Також йде таке два ікс ель, простеньке платтячко, такий вільний крій. Це йде спідничка з шортиками, легесенька блуза на бретелі шифон. В розмірі чотирнадцять, іде простеньке платтячко, максі довжина, легесенька вільна блуза, натуральна тканинка. Також Те саме платтячко, як було на відео.